Сьогодні 29 січня, понеділок. Господь запрошує тебе сьогодні через Його Слово увійти в логіку побудови Царства Божого, що усе проникнуте служінням. Проси світла і простоти, щоб увійти в молитву з відкритим серцем. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: Не бійсь, мале стадо, бо вашому Отцеві подобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються. Невичерпаний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Глядіть, щоб ваш стан був підперезаний і свічники засвічені. І будьте як люди, що чекають пана свого, коли він вернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, яких він, прийшовши, застане несплячими. Істину кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде у другій або у третій сторожі і так усе найде, щасливі вони. Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проломати стіну у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде.
Страх є одним з тих сильних почуттів, якого люди зазвичай хочуть позбутися. В певному сенсі він дуже корисний, бо стоїть на сторожі самого життя. Але надмірний та необґрунтований страх здатний зупинити людину на дорозі віри за крок до успіху та перемоги. Господь бажає, щоб ми знали, що нам нічого боятися. Хоча Христова спільнота наче маленьке стадо, але їй дано царство, і в цьому царстві законом і скарбом є щедре, багате любов'ю серце. Засвічене світло – знак очікування на Господа, як свого Господаря, є прообразом християнського життя, повного вірності та служіння. Хтось слушно зауважив, що діти живуть очікуванням від свята до свята, а дорослі – від завдання до завдання. В цій притчі Ісус показує, що служити Господеві і служити ближнім може бути і завданням, і святом одночасно. Щасливі ті слуги, яких він, прийшовши, застане несплячими. Істинно кажу вам, він підпережиться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. Як ти дивишся на свої обов'язки, навіть найдрібніші?
Христос попереджає: і ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Та, здається, прирівнює себе до злодія, щоб вказати на раптовість та непередбачуваність свого приходу. Ефект несподіванки має важливу роль. Іноді він небажаний, а деколи ми навпаки хочемо когось захопити зненацька, щоб зробити приємний сюрприз та потішити. Особливо, якщо знаємо, що нарешті можемо подарувати дорогій людині те, про що вона мріяла.
Сказав Господь: не бійсь, мале стадо, бо вашому Отцеві подобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються. Невичерпаний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Глядіть, щоб ваш стан був підперезаний і свічники засвічені. І будьте як люди, що чекають пана свого, коли він вернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, яких він, прийшовши, застане несплячими. Істину кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде у другій або у третій сторожі і так усе найде, щасливі вони. Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіну у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде.
Спробуй сьогодні бути відкритим на зустріч, кожним моментом цього дня відкривати своє серце для служіння і прийняття Божих дарів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.